Якщо хочеш, ми можемо йти, можемо подумати, зупинитись, поспішити, зачекати чи послухати. Ми можемо думати, ми можемо довіритись людям, ми можемо створити цілий світ в голові, ми можемо стати Богом. Проте, нащо це нам? Сонце. Ми любимо сонце, ми любимо вітер, ми любимо себе, ми Божі створіння. Пшениця у полі, ми вітер, лоскочем її, спів пташок, ми сонце, їх грієм. Ми любим рослини, ми Божі творіння. Ми любимо небо, ми одне ціле, ми цілий всесвіт, ми єдине.